Nissan X-Trail 2014 року випуску з багатою комплектацією, з двигуном 1.6 дизель, звісно ж, коробка автомат. Пробіг у авто зараз 190 тисяч кілометрів рідний, це, до речі, пробіг. Почнемо попереду. По авто є дистронік, є, як бачите, попереду парктроніки, це означає, що то є парктроніки 360, є до цього ще камери 360, є рейлінги, є панорама по авто. Авто технічно без зауважень, приїхало авто з Європи, без ДТП, і також зовні ніяких нюансів взагалі немає, як і по салону. Зараз розповімо трошки детальніше про самі функції. Салон з тканини, він майже схожий на замшу, є мультикермо, у нас також є багато помічників, як утримання в полосі, є двохзонний клімат, є підігріви передніх сидінь, панорама, прошиті українські карти для вашої комфортної їзди із навігацією, є запобігання зіткненню, є розпізнавання, як я вже казав, дорожніх знаків. Тупо багато класних речей, які допоможуть вам безпечно пересуватися як по місту, так і за містом. Позаду також величезний ряд. Ще додатково є сюрприз від X-Trail, про який я сам, до речі, і не знав. Тут є у нас фаркоп, але далі ми йдемо до багажнику, і тут є ще додатково два місця для ваших маленьких або немаленьких пасажирів. Взагалі, по салону ніяких дірок, затертостей немає, салон доглянутий, зовні також авто збережене. Взагалі, по техніці, по всім помічникам перевіряли, все чудово працює. І також це авто готове до будь-яких ваших перевірок, навіть на вашому будь-якому СТО. Зараз встановлена гарна зимова гума. В принципі, що ще про нього сказати? Багата автокомплектацією, улюблений дизель, коробка автомат і ще й, до речі, свіжий рік, як для цього Nissan X-Trail. Тому, кого цікавить ось цей класний дизельний варіант, там питання, звертайтеся за телефоном, підписуйтесь також на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові такі класні надходження.